З одинадцятого по сімнадцяте березня українці відзначають таке свято, як Масляна, або ж Масниця, Сиропусний тиждень чи Колодій. Воно символізує прихід весни та пробудження природи. Стародавні слов'яни вірили, що разом із круглим рум'яним млинцем вони з'їдають частинку тепла і могутності небесного світила. Недарма кажуть, без млинця не масляна. Це свято святкували цілий тиждень, і кожен день мав свою назву та певні традиційні обряди. Понеділок – зустріч. Цього дня робили крижані гірки. Наші предки вірили, що чим далі їдуть сани і чим гучніший сміх над крижаною горою, тим кращим буде врожай. Вівторок – загравання. Усі виходили на гуляння. На вулицях проводили всілякі конкурси, змагання на силу, спритність і розум. Парубки запрошували дівчат кататися на санчатах. Господині пригощали всіх млинцями. Середа – ласунка. Цього дня кожна господиня готувала безліч смаколиків і накривала багатий стіл разом з млинцями. Четвер – розгуляй. З цього дня починалися гучні та веселі гуляння й забави. З вечора до світанку, танці і співи. П'ятниця – тещині вечори. Цього дня зяті запрошували тещ у гості та пригощали їх млинцями. Субота – посиденьки зовиці. Цього дня молода невістка запрошувала в гості рідних та близьких. Неділя. Прощена неділя. За народною традицією у цей день потрібно було вибачитись перед близькими та рідними. Потім ішли на край села після обіду палити опудало зими і закликати весну. Прогнозували по масляній і погоду на літо. Якщо холодно, літо буде теплим, а як іде дощ, осінь буде багатою на гриби. А ще, якщо млинці вдавались пишними та гарно пеклися, то рік буде гарним та благополучним. Висока гірка млинців до гарного врожаю та заможності, низька – сире літо та неврожай. Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято! Вас дозвольте привітати!